Трішки глибоких роздумів хочу порозмірковувати про поверхневість і глибину. От, наприклад, візьмемо жарти. Є жарти примітивні, поверхневі. Ну, наприклад, там жартують, там, що там, сіськи, піськи, пердьош, хтось впав. Там, хіба це смішно? Жарти повинні бути глибокими. Повинні якби, ну, добиратися до єства, проникати в саму душу. От. Тому я люблю жарти на анальну тематику, тому що ці жарти апріорі глибокі, а якщо постаратися, то